Долар швидко дорожчає, а українці купують євро. Експерти прогнозують непростий тиждень для курсу валют. Що наразі вигідніше – долар, євро чи є інші варіанти? Чого очікувати від курсу на тижні? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Долар в Україні почав швидко дорожчати. Хитка рівновага, яку тривалий час підтримував Нацбанк, порушилась. Середній безготівковий курс дійшов до сорока двох гривень за долар, а середній готівковий залишив цей рубіж позаду. Минулого тижня курс валют неприємно вразив тих, хто відкладав на після вихідних купівлю валюти. За один долар готівкою довелося платити у середньому сорок дві гривні і три копійки або на десять копійок більше, ніж до вихідних. Найвища ціна продажу долара була сорок два тридцять п'ять, найнижча сорок два нуль дві. Максимальний курс купівлі становив сорок одну дев'яносто п'ять. Курс готівкового євро мінявся за іншим сценарієм. Від понеділка до середи, шістнадцятого-вісімнадцятого грудня, зростання у продажу і купівлі відповідно до сорока чотирьох сорока одного та сорока трьох сімдесяти дев'яти. Від четверга до неділі дев'ятнадцятого-двадцять другого грудня зниження до сорока чотирьох сімнадцяти та сорока трьох сорока шести. Тобто у підсумку за тиждень євровалюта навіть здешевшала на десять копійок. На нелегальному ринку, за даними спеціалізованих сервісів, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, ситуація була строкатою. У продажу долар повільно дорожчав, середній курс за п'ять днів виріс на двадцять копійок з сорока одного дев'яноста до сорока двох десяти. У купівлі спостерігалася справжня курсова лихоманка, то зростання до сорока двох десяти, то падіння до сорока одного вісімдесяти. На неділю, двадцять другого грудня, середній курс продажу долара у міняйлів пішов угору і встановився на рівні сорока двох гривень тридцяти п'яти копійок за долар. Це плюс сорок п'ять копійок за тиждень. Середній курс купівлі сорок дві гривні, мінус дві копійки за тиждень. Курс євро після триденної стабільності на рівні сорока чотирьох тридцяти п'яти у продажу і сорока двох десяти, сорока двох п'ятнадцяти у купівлі раптом обвалився у четвер до сорока чотирьох нуль восьми і сорока трьох вісімдесяти п'яти відповідно. На кінець тижня курс продажу виріс до сорока чотирьох п'ятдесяти, це плюс п'ятнадцять копійок за тиждень, курс купівлі до сорока чотирьох п'ятнадцяти, плюс двадцять копійок за тиждень. Нацбанк протягом тижня помітно девальвував гривню, курс долара виріс на тридцять дві копійки до сорока одного дев'яноста трьох. Чотири дні поспіль щодня було встановлено нові рекорди знецінення національної валюти. На понеділок, двадцять третього грудня, регулятор все ж зміцнив гривню на п'ять копійок до сорока одного вісімдесяти восьми, це плюс двадцять сім копійок за тиждень. Примітно, що фінансовий аналітик Андрій Шевчишин говорить, що на українському фінансовому ринку діяли кілька різнопланових чинників, які врешті-решт сформували поточний курс долара. Головна причина того, що гривня почала швидко дешевшати, Нацбанк зменшив обсяги продаж валюти на міжбанківському ринку. Безготівковий курс дійшов до сорока двох гривень за долар, але далі регулятор його не пустив. Допомогли такі чинники, як збільшення Наприкінці року пропозиції валюти від експортерів, котрі вигідно продавали її за високим курсом і, навпаки, зниження попиту з боку покупців. А економіст Андрій Забловський додав, що курс на готівковому ринку виріс менше, ніж очікувалось.
На міжбанку була успішна спроба тестування нового рівня курсу сорок дві гривні долар, та спред, тобто різниця в курсах між безготівковим і готівковим ринками, зменшився майже удвічі до двадцяти-двадцяти п'яти копійок за рахунок зниження попиту на готівкову валюту, як серед населення, так і у підприємців.
Чого очікувати від курсу валют на цьому тижні? Прогнози експертів відрізняються. На думку голови секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіста Андрія Забловського, на тижні від двадцять третього до двадцять дев'ятого грудня курс готівкового долара стабілізується на досягнутому рівні понад сорок дві гривні за долар у зв'язку з Різдвом та Новим роком.
Ситуація традиційна, на кінець року зростає попит на гривню для виплати податків та інших виплат, премій, дивідендів тощо, тому не варто очікувати, що попит на долар збільшиться, швидше навпаки.
В свою чергу, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин говорить, що тиждень буде непростим.
Можливі значні коливання курсу вище сорока двох гривень за долар, через те, що Різдво двадцять п'ятого грудня за кордоном вихідний день, і банківські операції з валютою будуть обмежені. Міжбанківський ринок в Україні перетне позначку в сорок дві гривні долару продажу, регулятор, вважаю, не буде цьому заважати. Тому на готівковому ринку долар продовжує дорожчати вище за сорок дві двадцять дві гривні долару в середньому, які вже маємо.
А от член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин наголосив, багато залежатиме від того, який офіційний курс гривні до долара встановить Національний банк.
Найвірогідніше, що девальвація гривні продовжиться, і курс ен бе у в найближчі дні перетне позначку сорок дві гривні за долар, тобто середній готівковий курс матимемо на рівні сорок два двадцять п'ять — сорок два сорок гривень долар.
Примітно, що експерти зазначають, що українці збільшили продаж готівкової валюти, бо курс вигідний. На період свят цей тренд посилиться. За словами Олега Пендзина, це чи не єдина ситуація, коли продаж валюти має сенс, бо гроші будуть відразу витрачені на подарунки тощо. В інших випадках обмін доларів на гривні можна робити, наприклад, для купівлі гривневих облігацій внутрішньої державної позики О В Д П, відкриття гривневих депозитів або за умови крайньої необхідності. Олег Пендзин підкреслив, що фінансова ситуація в Україні поки сприяє зароблянню прибутків на гривневих інструментах – це депозити і О В Д П.
Наразі можна впевнено робити прогнози на три місяці наперед. Вважаю, що на кінець поточного року офіційний курс долара досягне запланованих сорока двох гривень і навіть більше. Це, очевидно, підвищить курси безготівкового і готівкового долара, але не настільки, щоб валюта стала вигіднішою, навіть за гривневі депозити терміном дії три місяці, не кажучи вже про О В Д П. Але люди, котрі вже мають валютні заощадження, нехай їх зберігають.
Андрій Шевчишин вказав на цікаву альтернативу, що краще – високоприбуткові О В Д П, банківські депозити, які фізично перебувають поза контролем власника, чи готівкова валюта, яка приносить дохід лише за рахунок зростання її курсу щодо гривні, але водночас доступна у будь-який момент.
В умовах війни доступ до своїх коштів у режимі двадцять чотири на сім теж має неабияке значення, вважає Андрій Шевчишин. Справді, нині на доларах під матрацем заробити щось суттєве нереально. Вони лише зберігають кошти від повної втрати у випадку непередбаченої ситуації. Тому купівля зараз готівкових доларів або євро також має сенс, пояснює експерт. Цікаво, що Андрій Забловський повідомив, що співвітчизники потроху переходять з долара у євро. За даними Нацбанку, частина валютних депозитів у євро збільшилася за п'ять років з шістнадцяти відсотків до двадцяти п'яти відсотків.
Поки це малопомітний тренд, та він є. За поточний рік банківська статистика також показує скорочення вкладів у доларах і незначне зростання депозитів у євро. Складно прогнозувати, чи вигідніше зараз купувати не долар, який дорожчає, а євро, який дешевшає. Однак згодом може знову піти вгору, тому вкотре скажу. Найкраща диверсифікація заощаджень – сорок відсотків гривня по тридцять доларів євро.
Для тих, хто має значні кошти, експерт пропонує також інвестиції у банківські метали, золоті і срібні зливки та криптовалюту. Примітно, що астролог Влад Росс зробив фінансовий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він передбачає ймовірний економічний колапс та дав поради, що варто та не варто робити для того, щоб зберегти фінансову стабільність. Особливу увагу астролог звернув саме на цифрову валюту. Ба більше, Влад Росс зробив прогноз і щодо курсу валют на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, во-первых, все будет расти, все ценные бумаги будут расти, пока Меркурий не станет ретроградным с девятого по двадцать девятое ноября две тысячи двадцать пятого году. Вот там может начаться финансовый коллапс, крах, крах э, всех ценных бумаг, биткоинов, альткоинов. Да, вот поэтому я бы отметил прежде всего ретроградность Меркурия. А Меркурий всегда связан с бумагами, с торговлей, это бог торговли, всех финансовых. Вот. Самая вот опасная ретроградность его с девятого по двадцать девятое ноября. Поэтому если есть будет возможность каким-то образом скинуть альткоины, биткоины и другие валюты, ну, надо, надо это делать где-то уже в сентябре. Там, что там.
Мгм.
А также у нас будет период ретроградности летом с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа. Поэтому, дорогие друзья, самое лучшее время для отпуска. Все равно <laughs> не будет идти бизнес никак. Как бы вы ни хотели, много не заработаете. Просто расслабьтесь с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа и уедьте в те страны или те города, где вы бывали, там можно отдохнуть. Ну, а обычно на ретроградном Меркурии лучше уехать туда, где вы были и уже ознакомлены с общей атмосферой и обстановкой на том месте, где было вам привычно. Поэтому с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа тоже такой период. Ну и с пятнадцатого марта по седьмое апреля тоже такой период, когда неожиданно резко может упасть биткоин, электронные валюты, значит, всякие там, значит, у нас акции, бумаги, Тесла может завалиться. В общем, тоже такой сложный период до пятнадцатого марта. То есть биткоин сильно падать не будет примерно до марта месяца. А там после уже начала марта, особенно после пятнадцатого марта, может полностью завалиться.
И если есть возможность продать цифровую валюту там или что-то, то нужно это где-то уже начинать делать, наверное, даже в феврале месяце, потому что я не вижу, что а, биткоин там может перевалить за сто десять или за сто двадцать, да, это, это потолок, а дальше он завалится к марту, так что и не снилось.
Продаю. Мгм. Не можу не запитати про курс долара, тому що зараз нас лякають вже прогнозами, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, сорок два він вже є, а що буде навіть п'ятдесят? Що скажете ви? Як планети повпливають на цю історію з курсом валют в Україні?
сорок девять, сорок восемь, сорок девять, чтобы не было психологического перелома на пятьдесят. Наверное, где-то к этой, к этой позиции нужно стремиться.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Но, дорогие друзья, ну вы же понимаете, все дорожает, большая инфляция. У нас абсолютные, ну, сумасбродные люди, которые заправляют нашей экономикой. Ну, одна фамилия чего стоит Гетманцев. Вы же понимаете, он уничтожает экономику. Вот сейчас закрылась буквально вот из-за этих законов, которые придумал этот человек, сколько ФОПов просто закрылось, понимаете?
Опа.
Просто все.
Більше двадцяти двох тисяч.
Этот человек хотел на них заработать, то есть дой, дой, я тебя даю уже, ты уже молоко не доится, моя коровка, я все равно тебя изнемогаю. Ну и кто оказался прав, дорогие друзья? Ну пока вот такие у нас руководители будут, у нас и доллар будет за пятьдесят, понимаете, о чем я говорю? Под пятьдесят.
А ви віддаєте перевагу долару чи криптовалюті? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.